Я був дуже здивований десь, коли давав інтерв'ю у двадцять другому році, двадцять третьому. І мене питають, а що у вас переслідують церкви? Я навіть тоді е, не усвідомив оцю загрозу, і, і в мене було здивування. Коли я почав розбиратися з цією ситуацією, є такі пропагандисти, ну, наприклад, той же Такер Карлсон, який активно просуває оцю тезу про те, що тут переслідуються церкви, переслідуються єпископи. Я вам скажу так, якщо говорити про єпископів, священнослужителів, мені, вибачте, байдуже, чи вони єпископи, чи вони священнослужителі, чи вони лікарі, чи вони навіть військовослужбовці Збройних сил або представники Служби безпеки України. Якщо ти зрадник, якщо ти працюєш проти України, ти будеш сидіти. І чомусь ні у кого не виникає питання до С Б У, коли вони в власних рядах арештовують генералів і очільників. Це навпаки вітається. Тому, вибачте, панове, будете працювати проти України, будете сидіти у в'язниці. Так і треба пояснювати.